Сторінка 80, параграф 21. Земля і місяць. Добовий та орбітальний рухи Землі. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про будову та розміри Землі і місяця, добовий та орбітальний рухи Землі, причини зміни дня і ночі та пір року. Земля і місяць. Наша планета виникла більше як 4 мільярди років тому. Робота в групах. Сформулюйте відомі вам гіпотези виникнення Землі та пригадайте основні етапи формування Землі, які ви вивчали у 5 класі. Розгляньте інформацію про Землю, обговоріть з однокласником, однокласницею, яка інформація була вам відомою, а які факти є новими для вас. Третя планета від Сонця. Відстань до місяця в середньому 150 мільйонів кілометрів. Середня орбітальна швидкість 30 км в секунду. Повний оберт навколо Сонця Земля робить за 365 діб і 6 годин. Один оберт навколо власної осі триває 24 години. Екваторіальний радіус 6378,2 км. Основними компонентами атмосфери є азот та кисень. Земна вісь нахилена до площини орбіти під кутом 66 градусів, що обумовлює зміну пір року. У Землі є природний супутник – місяць. Усередині наша планета ще й досі розжарена. Її ядро містить залізо, нікелевий сплав, рідка частина якого обертається навколо земної осі. Через високу температуру метали в ядрі перебувають у вигляді заряджених частинок, тому, рухаючись по колу, створюють магнітне поле. Воно захищає життя від смертельних потоків космічних частинок. Цікаві факти. Полюси магнітного поля Землі не збігаються з географічними полюсами. До того ж, південний магнітний полюс розташований поблизу північного географічного полюсу, а північний – поблизу південного. У якій послідовності формувались оболонки Землі? Земля має великий природний супутник – Місяць. Природний супутник Землі. Відстань до Землі 384,4 тисячі кілометрів. Середня орбітальна швидкість 1,2 км за секунду. Одне коло орбітою проходить за 27,3 земної доби. Навколо своєї осі місяць обертається з такою швидкістю, що і орбітою. Тому ми бачимо його завжди з одного боку. Екваторіальний радіус 1737 км. Температура поверхні коливається від мінус 190 до плюс 120. Через дуже розріджену атмосферу небо завжди чорне. Уся поверхня вкрита кратерами, які через відсутність води і атмосфери збереглись у первозданному вигляді. Більшість науковців схильні до так званої катастрофічної гіпотези виникнення місяця. Вважають, що на початковому етапі формування сонячної системи в Землю врізалася планета Тея у кілька разів менша розміром за Землю. Внаслідок зіткнення від Землі відірвався розплавлений згусток, який вийшов на колову земну орбіту і, охоловши, перетворився на місяць, а ядро Теї опустилося до центра Землі і підсилило ядро нашої планети. Робота в парі. Уважно розгляньте фото Землі та місяця, які фактори вони підтверджують, яку додаткову інформацію можна з них отримати. Добовий та орбітальні рухи Землі. Розгляньте малюнок. Що вам відомо про рух Землі навколо своєї осі та навколо Сонця? Поясніть значення відрізків часу 24 години, 365 діб, як у повсякденному житті ми їх називаємо. Зміна дня і ночі. Унаслідок обертання навколо власної осі, освітленою завжди буде або одна, або друга половина Землі. На освітленій половині триває день, на протилежній, неосвітленій – ніч. Обертання відбувається проти годинкової стрілки, якщо дивитись з боку північного полюса. Малюнок 23. Зміна пір року. Робота в парі. Розгляньте малюнок 24. Прослідкуйте зміну пір року в північній та південній півкулях. Заповніть таблицю за зразком. Випишіть і запам'ятайте дати зимового та літнього сонцестояння, весняного та осіннього рівнодення. Літнє сонцестояння 21-22 червня, весняне рівнодення 20-21 березня, зимове сонцестояння 21-22 грудня, осіннє рівнодення 22-23 вересня. У південній півкулі пори року є протилежними до пір року північної півкулі. Якби земна вісь не була нахилена до площини орбіти Землі, то пір року не було б. Зверніть увагу, що земна вісь не змінює свого нахилу відносно зірок протягом багатьох років, але внаслідок орбітального руху Землі нахил осі відносно Сонця все ж змінюється. Підсумки параграфа. Земля – третя від Сонця планета Сонячної системи. Вона рухається по своїй майже коловій орбіті навколо Сонця із швидкістю 30 км за секунду на віддалі 150 мільйонів кілометрів від нього з періодом 365 діб 6 годин. Повний оберт навколо власної осі відносно Сонця Земля робить протягом 24 години. Місяць – природний супутник Землі. Він обертається по майже коловій орбіті навколо Землі. Повний оберт місяць робить за 27,3 доби.